Premion від Olmo – це класика і надійність вашого клімату. Кондиціонер тепловий насос, який доступний кожному, який зігріває затишком вашу оселю до мінус 25 градусів взимку і дарує освіжаючу прохолоду влітку до плюс 50. Такий широкий температурний діапазон дозволяє економно та ефективно створювати мікроклімат вашої оселі без додаткових витрат на електроенергію. Premion від Olmo – це стильний, економічний та надійний кондиціонер для нагріву та охолодження у поєднанні з високою якістю за розумну ціну. Що робить Premion унікальним та винятковим? Інноваційні функції, зокрема функція Healthy Cleaning. Кондиціонер у автоматичному режимі без додаткового сервісу запускає процес самоочищення від пилу, грибків, вірусів та бактерій. Методом миттєвої заморозки теплообмінника кондиціонер зв'язує увесь пил та шкідливі мікроорганізми, які утворюються протягом експлуатації. Наступний етап – різкий нагрів теплообмінника до 57 Цельсія. Таким чином, усі шкідники і бактерії знищуються, а поверхня теплообмінника вашого кондиціонера залишається чистою. Ця функція є стандартною і значно спрощує сервіс кондиціонера протягом року. Вам достатньо лише активувати цю функцію з пульта кондиціонера. Корпус внутрішнього блоку з Cool Pro пластику. Спеціально розроблена технологія для температурних змін пластику Cool Pro. Завдяки технології Cool Pro кондиціонер витривалий до температурних змін при переході режиму роботи з охолодження на нагрів. Пластик з технологією Cool Pro не схильний змінювати колір і не видає специфічного звуку тріску. Пластик Cool Pro абсолютно екологічний та не виділяє шкідливих речовин. Відповідає європейським сертифікатам екологічності та підходить до використання у будь-якому приміщенні. Завдяки матовій поверхні внутрішнього блоку та дисплею з м'яким підсвічуванням Enigma Lights, Premion має стильний та сучасний дизайн, який може доповнити інтер'єр кімнати, роблячи її більш привабливою та затишною. Разом із цим Premion має безліч інших корисних користувацьких функцій, які стануть у нагоді. Режим комфортного сну Magic Sleep. При натисканні кнопки Sleep кондиціонер автоматично, у залежності від режиму роботи, обере оптимальне значення температури повітря та швидкості вентилятора. Дворозрядний дисплей з м'яким підсвічуванням Enigma Lights. Технологія Smart Flow, комфортне охолодження та обігрів без протягів та керування жалюзі у всіх напрямках з пульта. Wi-Fi Ready – можливість дистанційного доступу за допомогою Wi-Fi. При комплектації модемом Olmo Connect Life OLWH. Технологічний зовнішній блок має підігрів піддону, що забезпечує впевнену роботу теплового насосу в люті морози. Теплообмінник має спеціальне антикорозійне покриття Anti-Corrosion Flash. Це значно покращує ефективність теплообміну та у 3-5 разів збільшує срок служби приладу. Premion працює на найбільш передовому холодоагенті R32, який має високий коефіцієнт теплопередачі.
що робить його більш енергоефективним у порівнянні з іншими холодоагентами. Крім того, він має низький потенціал глобального потепління GWP, що робить його менш шкідливим для нашої планети.